Співробітники Служби безпеки викрили чергову пропагандистку на виправдовуванні та запереченні збройної агресії Російської Федерації проти України. Як встановило слідство, зловмисницею виявилася п'ятдесятивосьмирічна жителька Андрушівки, яка після захоплення у дві тисячі чотирнадцятому році Донецька виїхала на підконтрольну територію та разом із родиною оселилася на Житомирщині. Фігурантка позиціонувала себе як прибічниця народовладдя, яке побудоване на запереченні існування нашої держави та відповідно її законів і створених органів влади. Окремою складовою цієї концепції є маніпуляція нібито з незаконною мобілізацією, обмеженням будь-яких прав і свобод громадянина у період воєнного стану. За матеріалами досудового розслідування, для розгону ворожого контенту вона використовувала власний акаунт у соцмережі Facebook із аудиторією у чотирнадцять тисяч користувачів. Серед іншого, вона публікувала тези про єдиний братський народ і заперечувала збройну агресію ер еф. Також вона коментувала пости та стверджувала, що суверенної держави Україна нібито не утворено.